Всім привіт!
Ви на каналі Karina Kids Show. Пам'ятаєте відео, як ми купались в басейні? І казали, що ми поїдемо на відпочинок. Ось ми вже приїхали. Подивіться, як тут клас.
Так, сьогодні ми приїхали на відпочинок.
У
Ми у Львові, в загородній резиденції.
Львові. Скажіть, а хто відгадав, куди ми поїдемо? Запишіть нам в коментарях, що ви там думали.
Так, і ми вам покажемо зараз наш номер.
Ось.
Дівчатка, проводьте нас.
Добро пожаловать в наш номер.
Так.
Заходьте.
Такий будиночок. Два поверхи у нас. Правильно, дівчатка?
Знаєте, мені кажеться, мені так здається, що я не пам'ятаю ще одного якогось номера, там, де два етажа у нас. Ну, хіба що, мабуть, ще я не було.
Так, така у нас цікава вішалка, конструкція.
Дивіться. А там зеркало, расческа.
Так, тепер покажемо, що в нас тут є така.
Це перший.
Так, ми розуваємося
Це перший етаж.
і показуємо тут усі в нас. Каріша, показуй.
Ого, який душ! Величезний, дивіться. Хто коли.
Ванна кімната.
А отам подивіться. Хто бачив такий великий душ колись? Я ніколи.
Так. А це у нас такий душ величезний.
Мило.
Так. І тут в душі таке віконечко.
Зарядка?
Воно кудись туди виходить, да, напевно? Каріша, ку-ку, я тебе бачу. Де ти?
Дивись, такі з душа.
Так, що це таке?
Хтось миється, а такі тут. А хтось тут.
Так, Древній град. Різні у нас тут такі речі для нашої компанії. Ну давай, Каріш.
А я хочу ще стрию. Хочете?
Давай.
Так. Що у нас тут?
Зараз поки я вийду.
Мама.
Так.
Тут дві зубні щотки. Навірно, хтось двоє зря брали зубні щотки. І зубна паста є.
Мама, я пришла посаду.
Будь ласка, проходь, дивись, донечка.
Камілка буде митися, а я за Камікою сліжу.
Тільки не впади. Так, а це така у нас.
А може, другий етаж?
Я твоє.
Пошліть, покажемо вам.
Так, що це у нас фен, потім полотенце.
Це
А, це в нас халати.
фен?
Ну так.
Це фен.
Да.
Перший раз такий фен бачу.
Мама пошутить собой.
Так, умивальник.
Пошліть, подивимося, що там.
Так.
Так.
Заходимо тепер в одну із кімнат.
А хто тут буде спати? Я наверху. Слухайте, навірно, я з Камікою будемо тут спати.
Іди відкрий, здається, прийшов папа.
О!
Донечка, привіт! Тебе видно в зеркалі.
Мама, мама, поможи.
Так, треба папі відкрити, але ми щось не можемо, здається, відкрити.
Як ти відкривала?
Чесно кажучи. Почекай, папа, бо ми не можемо тобі відкрити. Проходь.
Спасибо, спасибо.
Так.
Да.
Так, пошли, пошли, пошли.
Почекай, почекай, знімаємо далі. Так.
Ми навіть не розпакували ще чемодани.
Ми тільки що приїхали. Так, це в нас така перша кімната. Так. Тут кровать велика. Дальше. Такий ось у нас столик. А ну-ка показуємо. Диви, яка тумбочка, да? Прикольно.
Тут склад.
А що тут?
О!
Ого, а що в нас в холодильнику?
Кока-кола!
Ого, це для папи.
Нет, а це для нас.
Там все для папи.
Нет.
Так, що це? Шоколадки. Це у нас що?
А это пепси.
Це якась горілка. Я знаю, чекай, не треба.
Это пепси.
Я Камілки хочу.
Це...
Это пепси.
Да. Все, закривайте, будь ласка, наш холодильник.
Це наше сокровище.
Це папине сокровище.
А, ну моя кока-кола.
Це такий шкаф у нас. Далі. А що у нас тут?
Ой, а тут у нас стол.
Тут у нас на столі теж водичка, чашки, телефон.
Мама, а пришла? Мам, дай я покажу, что наверху давай.
Алло, алло.
Мам, давай посмотрим.
Алло, здрасте. Ой, хтось мені реально подзвонив.
Мам, давай посмотрим, что наверху.
Так, і лестниця йде на другий поверх.
А отут балкон.
А, щас, у нас ще тут балкон.
На майбосі.
Мам, давай покажу что-то. Мам, давай покажу.
Я не знаю, він відкривається?
О.
Так, він відкривається.
Мам, давай покажу.
Почекай, будь ласка, Камілочка, зараз ми подивимось на вуличку.
Давай подивимось.
Що в нас тут? Спускайся, тільки не впади. Не впади. А ми подивимось, що в нас на вулиці. Так, такий пол. Ага. І тут у нас ось так. Тут прибирають щось, замітають там.
Що ж?
Тут ліс. Ми в лісі.
Ну, мама, пошли посмотрю.
Свіже повітря, ліс. Так, все, закриваємо, йдемо наверх.
Да.
Наверх.
Давайте, дівчатка.
Закриваю.
Посмотрим, что.
Ой.
Мам, давай посмотрим что-то. Мам, давай.
Давай подивимось.
Пошли наверх.
Вперед. Так, дівчатки піднімаються, і я йду за ними.
Не йдеш.
А я гляну звідси, дивися все. Це у нас другий поверх.
А тепер до нас ідіть.
Під такою кришею.
Ви йдете до нас?
Це перший поверх наш.
Мама, ты не видишь, что у нас комната?
Ну йдіть сюди.
Дівчатка, не впадіть, я йду до вас.
Сюди. Мам, наша такая комната.
Каміла, я йду до вас, але, будь ласка, не впадіть. Добре?
Мама,
Так, я піднімаюсь по ступенькам.
До краю близько не підходить. Дивись, там мама.
Піднімаюсь по ступенькам.
Ну, дівчатка, ви що, не стрибайте.
Віка.
Так.
Да.
Піднімаємось наверх.
Ладно. А тут сидеть можно.
Так.
А у нас тут є сидіння на кровати.
Правда?
Та, ось, дивіться, як лавочка, отака, дивіться, пряма штучка.
Ага, дивіться, яка цікава у нас кровать.
Тут буде спати Карін. Камін.
А яка нога, дивіться.
Ніколи не бачила.
Які ноги дерев'яні.
Ну, у нас.
Камілочка, будь ласка, не стрибай.
А то пол провалиться.
Можливо, не провалиться, але не стрибай.
Дивіться. Стоп. А де телевізор? О, телевізор, я не замічала.
Так, є телевізор. Так.
А тут у нас столик состоящий.
Зеркало. Наша Каріша красуня біля зеркала з Камілкою.
А тут столик.
О! Барабан.
Ой! Ти що, донечка? Упала?
Не больно?
Нет.
Обережно, так не можна робити.
Нет,
Ти ж бачиш, які тут ніжки?
А тут тумбочка.
Де?
мама, подожди-ка,
Будь ласка, дивися, заїнька.
Я свій рюкзак туди положу.
я не могу.
Зараз я тобі допоможу.
О!
Зараз. Каріша, а ну, будь ласка, підніми маленьку, хай подивиться в дзеркало.
Красуня?
<laughs>
Мама, что?
Барабан. О, а це віконце.
Да. Появися.
Другий етаж низенько.
Да.
От така у нас спальня на другому поверсі.
Давай, виходь.
Тумбочки, світло. Так, і це у нас що?
А тут тумбочки.
Балкон.
А тут тумбочки, дивіться.
Це балкон. Щас почекай, Каріш. Такий у нас вигляд з вікна.
Ой, давай спать. Лягай спать. Очі.
Так. Все. Гуляють люди.
Мама, иди сюда.
А тут ми, здається, заходили з цього боку наш вход. Отак ми заселилися. Все, закриваємо вікно, прикриваємо. Так. І йдемо до наших дівчаток. Що вони роблять, наші красуні?
Я.
Що роблять наші красуні?
Пять.
Спадки полягали, дівчатки?
Да.
Кака-кака, ляка, каркуляка.
Мама, амаста, ама супу тупу ста, мама, амаста, ама супу тупу ста. Мама.
І з другого поверха ми бачимо вікно на перший поверх. Там наш тато відпочиває.
На мене
І ось знову, коли йдемо вниз, спускаємось по лестниці. По такій величезній.
Дерев'яна лестница. Пошли вниз.
І аж донизу спускаємося.
Спасибо.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Дівчатка, не поспішайте.
Один тапочки.
Воно. Знаєте, я хочу вам щось сказати. І про що буде наступне відео, я так думаю. У нас в зоні номерів
На території нашого комплексу.
все є аквапарк.
Так.
Там є і дитяча зона, і для середніх дітей, і навіть для дорослих.
Так.
Та наступне відео буде там. Чекайте нас. Там.
А поки що.
А поки що ставте лайки і підписуйтесь на канал Karina Kids Show. Пока-пока!
Пока-пока.
А ми уходимо.
Дівчатка, помахайте.
Ми спать будемо.
Помахайте. Пока.